Всім привіт! Мене звати Богдана. Я приїхала з Вінниччини. Зараз я навчаюся в Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка за спеціальністю соціологія.
Коли прийшов час вибирати, що я буду робити у майбутньому та ким я стану, я стояла перед великим вибором. Мій товариш розказав мені про нову спеціальність у Дрогобицькому університеті, і я була дуже зацікавлена.
Я в 11 класі була дуже розгублена і не знала, куди саме мені поступити. Тож вирішила подати на спеціальність соціологія, оскільки вбачала в цьому щось нове та перспективне.
Мені подобається ця спеціальність, тому що соціологія – це наука про суспільство в цілому.
Уже в перші дні навчання ми відчули себе соціологами, оскільки були прийняті в Соціологічну асоціацію України.
У нас цікаве та насичене не тільки навчання, але й студентське дозвілля. Вже на першому курсі ми відвідали музеї, виставки та театри Дрогобиччини та їздили на екскурсію до Львова та до Луцька.
Перший рік навчання виявився досить плідним та цікавим. Ми брали участь у різних конференціях, відвідали цікаві тренінги. Особливо мені запам'ятався тренінг про лідерські якості особистості та як їх здобути. Також ми проводили різні соціологічні опитування.
На мою думку, професія соціолога є цікава, престижна та перспективна.
Запрошуємо активну молодь у Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка на спеціальність соціологія, адже тут перед вами відкриті всі дороги.
Соціологія – це круто. Навчайся з нами.
Хто такий соціолог і ким він може працювати? Можливості для роботи соціолога у сучасному суспільстві надзвичайно широкі, і кожного року вони ще більше зростають. Підготовка соціологів у нашому університеті здійснюється за сучасною європейською програмою. Ми акцентуємо увагу на поєднанні сучасних соціологічних знань з неперервною практичною підготовкою. Базами практик для наших студентів є соціологічна лабораторія нашого університету, а також органи місцевого самоврядування, соціологічні дослідницькі агенції. Активною є наша міжнародна діяльність, тому дуже важливими для нас є мовні компетенції студентів. Знання іноземних мов – це запорука успіху у сучасному суспільстві. Під час навчання ви будете мати змогу пройти навчальну практику за кордоном, включитися в програму «Подвійний диплом», обрати для себе навчальні програми за кордоном, слухати лекції, тренінги іноземних професорів. Роки навчання у нашому університеті забезпечать вас величезним соціальним капіталом. Ви потрапите у мотивоване, професійно сильне і розумне середовище. Поруч з вами будуть кваліфіковані викладачі, старші і молодші колеги, одногрупники. Нехай агенти вашої професійної соціалізації будуть найкращими.
Дорогі випускники, запрошуємо вас на навчання за спеціальністю соціологія у Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка.